Із квітами для кримських жінок 8 березня на центральну площу Чернівців прийшли буковинки. Вони тримали гасла, заклики до миру та жовто-сині стяги. Наш державний прапор, золота пшениця та мирне блакитне небо, кажуть чернівчани, якнайкраще символізують те, до чого прагне країна. Буковинки висловили щиросердну підтримку кримським жінкам, закликали їх не боятися вийти на вулицю та всіма силами посприяти збереженню миру. Також чернівчанки запросили у гості до Західної України мешканців Криму та східних регіонів, щоб об'єднатись та пересвідчитись у виключно мирних намірах одне одного.
Объединяйтесь, женщины, все женщины Украины. Созываю, создайте мудрое решение и мудрое, правильные поступки, мысли. Отдайте свои сердца в данный момент, поддержите всех крымчан, всех людей Украины, для того, чтобы был мир и любовь.
Ми зібралися тут для того, щоб закликати і владу, і людей, в першу чергу людей, до миру. До миру, тому що наші діти повинні зростати в країні, яка буде процвітати, яка буде виховувати нові і нові покоління і давати їм і показувати тільки добро і тільки гарний приклад. Не потрібно війни.